Не листай, почекай, я тобі щось розкажу. Е, дуже багато людей приходять до церкви і отримують таку свободу від всяких залежностей, від проклять родових всяких різних. Ви там шукаєте всяких бабок, яйця викатуєте на картах, розкладаєте на кавовій гущі, ворожите, а люди просто приходять до церкви і та-дам! Свобода від всього на світі. А як то так стало, що людина отримує свободу від всього, від всього на світі? Чому? Ну, я так отримала, принаймні. Та тому, що Бог дає Духа Святого. І це во! А звідки, як воно так береться? Ісус Христос за то постраждав на хресті і дав нам таку благодать. Я, я раніше взагалі не розуміла, що таке благодать. Благодать – то є Дух Святий, а що таке Дух Святий – то є благодать. Бо в церкві дуже часто казали: благодать Божа на вас! А що то таке та благодать? Дух Святий Бог дає кожному, хто приходить в церкву і кається. Але далі треба берегти, треба працювати, здобувати людей, забирати їх від сатани, щоб вони так само, як і ти, охрещувалися духом, отримували ту благодать. То не якась там ефемерна, ефемерна, химерна, ну, коротше, ви поняли. Це реально дух. А потім що відбувається? Потім людина починає гордитися. А я ж така класна, я вже все, все позбулася алкоголізму, сигарети, криків, злості. Далі починається осуд, заздрість. Ем, і що робиться? Дух від тебе чик і пішов. А сатана раз і прийшов, починає спокушати. І ще більше і більше на тебе наступати. І ти думаєш, то я в церкві, а що зі мною таке робиться? Чого то я так страждаю? Що то зі мною таке страшне робить? Та все дуже просто, бо всередині є гріх. А Ісус не може бути там, де є гріх. Знаєте, що то так сталося? Тому що то як подарунок, оця благодать, цей Дух Божий, то є для нас подарунок. Ми на нього не заробили, ми нічого не зробили для того. Просто вилили весь гріх і покаялися в тому. То не так складно. А далі треба було працювати, а людина того не цінує, що їй дають задурно. Як коли ми так гарненько попрацюємо на, на тих два гривні, то ми їх потім цінуємо, ті два гривні. А коли нам просто так їх дали, то ми такі, ну, такое. І люди починають гратися в церкву, тобто залазять в релігію і думають, що вони в церкві. А вони тільки фізично в церкві, але до Бога вони відношення ніякого не мають, бо вони вже не мають духа. А Бога хіба то цікавить, і все. Ви Бога не, не надурите, Бога лапша не цікавить. Він знає чітко, що там є всередині. Є там завдаток чи нема? Ви заплатили завдаток чи не заплатили?
І Бог каже, будьте сіллю для світу, будьте світлом для світу. І каже Бог, якщо та сіль втратить свою таку цінність, та здатність ту свою, того духа людина втратить, то вона навіть на гній не, зда... ну, не потрібна. Вона не має ніякої цінності, бо якщо ти щось кидаєш на гній, то там переробка, і воно потрібне, правда, як удобрення для рослин. А то навіть на гній ми не здатні. Нас навіть на гній не варто кидати. І в Біблії написано, що буде кінцева битва Армагеддон, де люди, наповнені духом сатани, таким осудом, гордістю, злістю, е, всі на світі, вони будуть воювати проти Бога, вони об'єднаються, ті духи з людьми об'єднаються і виступлять проти Ісуса Христа. І це буде остання битва. І Бог виступить проти тих людей, котрі не мають духа, а наповнені отим духом сатани. Тому треба прийти до церкви, покаятись і працювати. Над собою працювати постійно, щоб не залізати в ту гординю, не залізати в осуд, заздрість, суперництво і так далі. Хай Господь Бог дасть мудрості всім реально, бо це непроста битва. Царство Боже береться зусиллями.